Літо вже прийшло, а це означає, що потрібно тішити себе новими прикрасами. Тому я, не вагаючись, так і зробила. На нашому сайті багато новинок в категорії намистини. Я обрала Preciosa PINCH білого кольору. Доступні вони ще в ось таких відтінках. У фасовці по п'ять грам. Там є приблизно шістдесят штук в упаковці. Це декоративна намистина від чеського виробника Preciosa, виконана з натурального скла. Вони мають дуже цікаву та гарну форму. Так як такі прикраси зараз в тренді, то обирайте свій колір, комбінуйте та творіть. Я використала таку голку з роздвоєним вушком. На сайті маємо таку у восьми розмірах, нитку резинку діаметром вісім міліметрів і почала роботу. Цю голку використовувала для того, щоб можна було саме цю нитку продіти в намистину, бо звичайною голкою так не вийде. З обох кінців зафіксувала фурнітуру. З'єднувальне кільце та карабін обрала на сайті. Такі ж є і в срібному кольорі. Показую в цілому все, що я використала для створення даного виробу. При виготовленні такого чокера я витратила одну упаковку намистин. Можна пробувати комбінувати. Пиши плюс в коментарях, а ми скинемо посилання на ці намистини або ж на товар, який зацікавив. Найкращі рукодільниці світу. Цьом-цьом, па-па!